Доброго дня, мене звуть Соболь Денис, я майстер спорту міжнародного класу з академічного веслування, майстер спорту України з плавання, бронзовий призер Паралімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року, що проходили в Лондоні. Спортом займаюсь, займався близько шістнадцяти років. За цей час е, відвідав досить багато е, змагань міжнародного рівня, е, маю досить багато друзів е, серед представників усіх областей України, за кордоном, на теренах бувшого Радянського Союзу. І хочу сказати, що наразі підтримую з усіма ними зв'язок. Це зараз як ніколи актуально. І та загроза тієї війни, яка над нами нависла, вона не потрібна нікому. Ні нам, ні росіянам, ні тим воякам, які зараз знаходяться в Криму. То все є надумані, то все є амбіції, по суті, однієї людини, яка, підкармлюючи свої імперські сподівання, хоче підкорити, ну як не весь світ, то хоча б нашу Україну.